Я маю поїхати на деякий час. Це ключ. Ковтнеш коли. Іноді варто дослухати. На центральному вокзалі Забери сумку і закупай її в лісі біля маминого дому. А можна де-інде? Де? Я забула. Тепер він Джон. Чому більше не Манфред? І... Думав, повернешся після стількох років, а тут усе по-старому. Я Джон. Джон Леннон. Оближ. Ти на нього навіть не схожий. Окуляри геть не такі. Ми на них збираємо гроші. Припини, Манфред. скажи де. Він цілий. Так, лише подряпий. Можна його забрати. 500 баксів мені у кишеню і забирайте. Дисоціативний Дисоціативний розлад ідентичності. Не можна просто вибрати собі ім'я. Я ж не називаю себе вернер Мегачлен. Ім'я має відповідати дійсності. Не знаєш, як це бути мною. Мене всі люблять. Бо ти чу? Здоріли, не можна збирати гурт з божевілля. Це обґрунтований психіатричний експеримент. О. У нас буде справжня публіка? Та ні. Буде якась група обобрі. Швидше! Що анкер шукає в лісі? <світ> Коли маєш таємницю, ставиш руху. Останній вікінг. Лотере, скажи чесно, хіба я не блондинну з бакитними очима? Якщо чесно, скоро у кінотеатрах.